Вітаємо вас на десятій вже зустрічі Brave Business Talks на тему «Національний стенд Furniture of Ukraine на виставці «Меблі Польська двадцять двадцять три». Сьогодні ми будемо сміливо говорити про результати участі національним стендом у міжнародних виставках для меблевих компаній.
Взагалі у нас була перша виставка, тому не Е, ні, в житті у нас була <clears throat> в листопаді виставка в Латвії.
В житті. Ага.
А, так, е, і головне тут розуміти, якого формату має бути виставка і з яким товаром ти маєш йти на цю виставку. Тобто ти р-, маєш розуміти, з чим, які результати отримаєш. Тому потрібно однозначно готуватися. М, е, Ми зрозуміли, що нам потрібно створювати серійні меблі для того, щоб е, брати участь в таких виставках, тому що в нас в основному було направлення на індивідуальне замовлення і на бі ту бі такий сегмент.
Ви творці кастомізованих меблів, і ви щось дуже схожа історія на Романа, як кажуть. Да?
Ну, ми зараз робимо ресторани, тобто такі замовлення, робимо під ключ дуже багато замовлень, але ми зрозуміли, що потрібно щось, ну, для цієї виставки конкретно має бути серійка.
Ага.
Ми за три тижні виготовили серійні столи.
А от там в Литві чи в Латвії, я просто щось не, не почув.
Так.
Ви де ви брали в Латвії, то ви з яким продуктом брали участь?
Ладно.
Ви зі своїм?
Ну, взагалі, так, е, взагалі в Латвію ми також не планували, нам запропонувала торгово-промислова палата, тому просто відправили новою поштою такі зразки, і в нас взагалі був стенд на два квадратних метри. М, Ми представили три годинники, два журнальні столика, ми все абсолютно продали, але там виставка була налаштована на те, що в основному йде клієнт бі ту сі, тобто вони приходять, вони по-, приходять подивитися, що там, які новинки, так, і купити для дому.
Ага. А, ну, як ярмарка, да?
Тобто там іншого направлення виставка. От, е, представляли столи, а, і були у нас деякі вироби з епоксидною смолою.
Ага. Тобто ви спеціально робили ці продукти під виставку, да? Чи, ну,
У нас в основне направлення – це дерево, епоксидна смола, а, в основному горіх, але під цю виставку ми зробили столи за шпілю.
ага. Ух ти, прямо так?
Ми зараз зрозуміли, що з цими столами ми маємо розширювати лінійку, е, дилерів по всій Україні.
Ага.
Тобто це те, що є в планах на сьогодні, там у нас вже деякі міста покриті. А, і зараз ведемо, я ж кажу, переговори з клієнтами, але клієнти наші на виставці дуже їм з-, їх зацікавила в цілому вся конструкція, механізми, тобто все було класно. Конкретно на наші продукти, е, була цікавість більше таких, е, країн, як Фінляндія, Бельгія, Франція. І ми взяли більше п'ятдесяти контактів також, зараз все опрацьовуємо. А, ми зробили такий каталог, ну також по цю виставку ми створили ці моделі, ми зробили такий каталог, якби, ну, трішки інтерактивний. Коли ми зробили для клієнта київського ці столи. Ми приїхали, зробили повністю фотосесію, і каталог у нас був невеликий, у нас на тридцять дві сторінки. І ми зробили так, що ось є там фотографія столу, так, є різні розміри, ми так технічно там писали, і є перехід ку ар-код на Google Диск. В Google Диск, коли ти відкриваєш, ти дивишся всі кольори конкретно цієї моделі в різних розмірах і різні кольори, там дуже велике портфоліо. Тобто, що дає можливість клієнтам працювати і бачити весь візуал, і також ще почали розроблювати три де-моделі. Да, ну, ми молода компанія, ось, ось так рухаємося, рухаємося на ентузіазмі.
Ну, якщо загальне враження, то ви поставили б е, участь у виставці, е, ти дуже задоволена, задоволена, е, нормально, чи хотілося б краще?
Ми дуже задоволені виставкою, я дуже вдячна всім організаторам за допомогу.
Дуже задоволена.
Просто вдячна, вдячна, тому що зараз такий час, що треба один одного підтримувати, і це, ця підтримка дуже важлива.
Так і є.
Не завжди, да, фінансова, як ми кажемо, словом, ділом, та підтримка, вона має бути. І я дуже задоволена, тому що дуже багато з ким познайомилася, знайшли контакти, і я зрозуміла, в якому направленні рухатися, є з чим працювати, є багато контактів.